Якщо ви збираєтесь придбати садовий шланг, то не купуйте, поки не переглянете цей огляд. Бо ми для вас зібрали найправдивішу інформацію про пе ве ха шланги, критерії їх вибору та як відрізнити дійсно надійний шланг від недовговічного. Вітаємо вас на нашому каналі. Всі ці критерії перевіряти та тестувати ми будемо на шлангах бренду «СИЛА». Почнемо з найцікавішого – конструкція. Найпопулярніші є трьох- і чотирьохшарові. Зазвичай виробники заявляють, що багатошаровість впливає на гнучкість та еластичність виробу, але в реальності це впливає лише на зовнішній вигляд. Пропоную протестувати дві моделі на гнучкість та еластичність та розмотати дві різних моделі з бухт, тим самим перевіривши, чи відрізняються вони еластичністю та гнучкістю. Це шланг Оазис, має три шари. Це модель Лан, у нього чотири шари. Давайте перевіряти. Як бачите, кількість шарів не суттєво впливають на еластичність шлангу. Єдина їх відмінність – це максимальний тиск, який вони здатні витримувати. Трьохшаровий Оазис п'ять бар, чотирьохшаровий Лан вісім бар. Також давайте перевіримо, чи є суттєва різниця в ширині стінки трьохшарових та чотирьохшарових. Ця модель шланг Оазис. Вона трьохшарова та витримує тиск п'ять бар. А ця модель Лотос. У неї вже чотири шари і вона витримує тиск п'ятнадцять бар. Оазис один сімдесят два, Лотос два п'ятдесят дев'ять. Як бачимо, їх товщина відрізняється на нуль вісімдесят сім міліметрів. Саме кількість шарів і матеріалу впливає на міцність виробу. Другий критерій вибору – це армування. Чи справді армування впливає на міцність шлангу? Так, власне армування надає шлангу міцності на розрив та підвищує показник максимального тиску. Існує два типи армування – перехресне та панчішне. Панчішне більш популярніше у шлангах з максимальним тиском п'ятнадцять бар, хоча є моделі шлангів з перехресним армуванням, що також витримують п'ятнадцять бар. Тож тип армування не настільки важливий при виборі. Головне – обрати шланг саме за показником максимального тиску, що буде у вашій системі. Тож тип армування не настільки важливий при виборі. Головне – обрати шланг саме за показником максимального тиску, що буде у вашій системі. Наступний критерій – матеріал. Існує багато різних садових шлангів, наприклад, гумові, пластикові, безкінечні, але найпоширеніші шланги з пе ве ха. Вони зроблені з полівінілхлориду, який може бути більш якісним первинним або менш якісним вторинним з додаванням звичайної крейди. Це напряму впливає на еластичність та міцність шлангу. Як це розрізнити? На жаль, візуально цього не відрізнити, тому при виборі краще обирати перевірені бренди. Також є два критерії, які є доволі банальними, але часто про них забувають. Це діаметр та довжина. Найпопулярнішим діаметром є три чверті дюйма. Це середній варіант.
Шланги бувають діаметром один, три чверті та півдюйми. Діаметр шлангу слід обирати в залежності від запланованого розходу води. Чим більше планується розхід, тим більший діаметр вам потрібен. І останній критерій – це довжина. Зазвичай це бухти по двадцять, тридцять та п'ятдесят метрів. Обирайте довжину згідно з розмірами ділянки, на якій будете використовувати. Але слід зазначити, що завжди можна поєднати будь-яку кількість шлангів за допомогою муфти конектора. І ось ви визначилися з усіма критеріями. В теорії обрали все, що підходить саме під ваші задачі. Залишилось єдине питання. Це ж як впізнати якісний шланг в самому магазині? По суті, найпростішим способом є порівняти вагу шлангів однакового діаметру і довжини. Той, що буде важчий, більш якісний за рахунок використання більшої кількості сировини. Впевнені, що це відео стане вам у нагоді при виборі ідеального шлангу під ваші потреби. Всі шланги, які ви сьогодні бачили, можете знайти в посиланні під цим відео. А ми вам дякуємо за перегляд та вподобайки. До нових зустрічей!